Юху! Всім привіт! З вами я, містер Flezzi, і я замінив двері. Мені надоїли залізні двері. Магазинчик. Добре. О, до речі, в нас зробили новий дім. Ну, ви пам'ятаєте, що якби там бабахнула ракетка і якби там бабахнула ракетка, і там зараз перебудували. О, що це таке? Новий поїзд? А давайте ми туди зайдемо зараз. Тільки. Три, два, один. Після заставочки. Раз. Готові? Раз, два, три. О, а де? А чого я на верхній полиці? А, плацкарт? Такий плацкарт. Ну, добре, пусть плацкартик це його. Почекайте, а тут цих ламп не було. А я не пам'ятаю, це було чи ні? Що це таке? Тут, мабуть, забудували. Так, я не про це. А, ось тут. Ой, вибач. А, вибач, вибач, я просто дивився. Показую підписникам. Ну, домик у нього прикольний. А це що тут таке? Що тут? Почекайте. А чого тут майже у всіх двері? А, там нема. Ну добре. Мені цікавенький оцей новий дім. Такий прикольний домик. Прикольно тут жити. А що це таке? А це бронироване скло. Почекайте, друзі, я зараз перейду за киркою. Так, все знайшов, у мене не кирка була. Давайте. А воно не ламається. Цікавенько. А давайте тут зламаємо оцей блок. Зараз зламаю його. Ой, як воно складно ламає. Фу, друзі, я еле-еле. Давайте. А, це в нас легко ламається. Візьмемо, може, мені це в пригоді стане. А тут вже звичайно. Ой, а як що? Це ще що? Почекайте, друзі, такого не може бути. Почекайте, що це таке? Лава. Чекайте, а що там таке? Жителі? Ай-яй-яй-яй-яй! Ай, зараз, друзі.
Почекайте. Фух, друзі, еле-еле повернувся. Але що це таке? Мені? Було не було. Почекайте, а що там таке? Давайте зараз цей блок. А він не ламається. Зараз я його. А, почекайте, знаю. Отут треба зламати. Допригнути. Живи, живи, живи. Живи. Містер Флесь. Будь ласка, не гори. Я знаю, що це так гаряче, але, будь ласка. Мені треба жити. Фух. Друзі, ми тут. Житель? Житель! В зеленому? Що ти тут робиш? О, ти мене спас! Дякую, дякую. Почекай, а тепер що ти тут робиш? Ой, вибач, вибач. Все, я тебе витягнув. Почекай, і що ти тут робиш? Я тут не сам, а з жителем фіолетовим. Житель фіолетовому, я дебіл. А як мені тепер добувати? Давайте. Зараз дістану. Живи! Хух. Та як? Ні, це нереально. Друзі! Та як це пройти? Я не знаю. Зараз, друзі. Фух, спасся. У мене нічого нема. Прекрасно. Будемо зараз копатися. Мені треба ще підбирати ці блоки, щоб можна було. А давайте зараз тут пробудуємось. Тобто житель у нас ось тут. Тобто нам вже блоки не потрібні. Він, по суті. А там ще. Давай. Падай. Ще.
Чекайте. Я що, не так піднявся? Мені треба блоки. А де вони? Отут, отут, отут. Опа, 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 опа. О, житель, ти тут живий. А я тобі тут прокопав. Зрозумів. Акуратно. Спускайся. Так, а що ти тут робиш з цим жителем в зеленому?
Не знаю, як тобі сказати. Якби ми, ну, ми сиділи вдома, дивились телевізор, як заходить якийсь чувак, бере нас за руки, закриває очі пов'язкою і веде нас сюди. Говорить: "Ви тут будете сидіти, ха-ха-ха", і все, кудись уходить.
О, зрозумів. Я навіть зрозумів куди. Почекайте. Я навіть кирку брати не буду. Отак. Піду. Де я? А! Що? Як? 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 Друзі, мені це не подобається. Жителі, швидко йдіть сюди. Чекай, я туди доприг. Давай, спасайся. Почекай, житель. Не товкайся. Добре, що я кирку. Та почекай. Почекай, акуратно. Потихеньку вибирайтеся. Іди сюди. Ти вмієш паркурити?
Ну, як завжди.
Добре, тоді йди, а ти акуратненько. Зрозумів? Іди по тому шляху, який я зараз тобі побудую. Все. Пішли. Акуратно йди сюди.
Так, ну, вже вибирайся. А я поліз назад. Мені потрібно хватити. Ну, якщо мені не вилізти, це буде погано. А підбирайся, мені потрібно добути блоків. Угу. Все. Наконец-то. Ми свободні, друзі. В цей дім я більше заходити не буду. В житті я в нього заходити не буду. Почекайте, мені треба розказати іншим. Тут хтось живе. А що це таке? А, це, мабуть, про те, що я говорив. А я знову. Ой, вибачте, я вам екранчик зламав. Так, все норм. Добре, пусть там що треба зробити. А, вони ж вимкнуті були. Так. А, це, мабуть, він тут дивився. Так, чекайте, мені треба блоки добути. Все. І це не тут, мабуть, отут він живе. А, ні, чекайте. А де хтось? Я пам'ятаю, тут житель же. Ні. А де? А де він? Чекайте. Де жителі? Може, хтось вдома? Це, мабуть, дуже странно. Я більше туди ходить не буду. Все. Друзі, я поки посплю. Ай, всім привіт! З вами я, містер Flezzi. Ех, який прекрасний сон був. Почекайте, ви це пам'ятаєте? Я уві сні пам'ятаю. Почекайте, це правда, що тут зробив цей дім? Ні.